Деснянського району.
Основ, основа основ для сімейної.
Костюченко Вадим Жеребнюку Віктору Миколайовичу.
Покращити, зекономити час, а також лікар, який буде тут приймати, має знати всі сім'ї, які будуть до нього звертатися. І я думаю, більш ефективно підлікувати або профілактично проконсультувати наших людей. Ми далі будемо продовжувати втілювати цю програму.
Щоб амбулаторія працювала і надавала послуги кваліфіковані для мешканців. Дякую.
Зараз відбудеться урочисте розрізання стрічки е, Жеребнюком Віктором Миколайовичем.
Всіх запрошуємо.